Доброго дня! І знову хочу вас запросити в свій літній квітник. Сьогодні розповім про волотисту гортензію Kyushu, яку я дуже люблю. Навесні розповідала про неї, але період квітування з липня місяця до листопада, до кінця листопада в цьому році так получилося. Підготувала для вас такий огляд, в якому можна побачити, як вона компонується з іншими рослинами, як виглядає. Трошки розповім історію цієї гортензії, тому що я, наприклад, дуже люблю історії. Ми всі пам'ятаємо, як купили або хто подарував, що пов'язано з цією рослиною. Сподіваюсь, вам так само сподобається. Так от, я вже розповідала, але оскільки багато підписників нових, можливо, забули, вибачте, якщо трошечки нагадаю, гортензія Kyushu. Спочатку я показувала квітування з липня місяця, це вже кінець липня. Так от, появилась вона у нас, я так думаю, двохрічним саджанцем маленьким, тоді, коли я про волотисті гортензії не знала від слова зовсім нічого. Інтернету у мене не було. Початок 2000-х, інформації абсолютно ноль. Назва і один кущик. Тоді тільки появився садовий центр і тільки почали привозити з Польщі такі різні декоративні рослини. І посадила я на самому передньому місці, зразу же недалеко від брамки. І все чекала, коли вона буде мати такі великі, повні суцвіття, наповнені тими величезними білими квітами. Навіть не знала, що цей сорт передбачає в собі фертильні і стерильні квіти. І весь час думала, що щось бракує.
Аж поки не почитала, не зрозуміла цієї виняткової краси цього, тепер я можу сказати, дерева, яке у мене росте вже понад 20 років. Це вже серпень місяць. Дуже люблю це поєднання гібіскуса квітучого, гортензії, називаю це, що у мене всі відтінки рожевого в квітнику у нас, тому що доглядаємо за квітником ми разом з чоловіком. Так от, тепер я дуже добре знаю, що білосніжні великі квіти називаються стерильними, а оці маленькі фертильні квіточки є надзвичайно пахучими і приманюють до себе метелики, бджоли, надзвичайний медонос. А аромат, я можу сказати, дуже тонкий, такий неперевершений, незвичний. У нас можна почути назву цього такий панський аромат, надзвичайно гарний. Вересень місяць, порожевіла моя красуня. Отак от подивіться, як вона міняється і завжди гарна. Коли готувала це відео, була дуже здивована, що сорт цей виведений в Японії, не повірите, у 1926 році. А ми зовсім недавно тільки дізналися про отаку красу, коли стали завозити, а тепер така кількість сортів волотистих гортензій. Так от Kyushu відрізняється легкістю і витонченістю. Як мереживо, я завжди, коли про неї розповідаю, ніби спочатку білосніжне мереживо, а потім рожеве. Чудова морозостійкість, адаптується до будь-яких ґрунтів. У мене даю завжди торф, завжди даю підкислення. Їй дуже подобається, хоча якби я зараз садила, я би посадила в проекції на самому дальньому місці. Мені здається, що вона здалека би виглядала ще розкішніше. Так от, пагони дуже стійкі до негод і переносять і дощі, і вітри.
Ото от попередній сюжет був початок жовтня, а це кінець жовтня. Це такий парадокс, осінь, в яку ми не бачили майже жовтого листя. Перед груднем пожовтіло, почали температури знижуватися. Отака у нас була зелена, причудова, яскрава осінь. Весь жовтень, листопад були отакі розкішні, настільки нас потішила холодна весна була дуже, а літо продовжилось в осені. Так от, може бути акцентом в квітнику. Ну і так само в посадках ви бачите, як воно виглядає. До приблизно 2-3 років тому ніяких не було, ні шкідників, нічим не вражалося. Тепер можна побачити по листочкам кліщ, ну, на це є інсектоакарицид. Так от, обрізаю завжди восени, тому що не хочу, щоб сніг, опади, які у нас падають з даху будинку, поламали мені оці пагони не там, де мені потрібні. Тому обрізка завжди восени, а ще й вдобавок, тому що я вже раз бачила, як снігова брила поламала гілку і наскільки рано може розпочатись сокорух. Тому обрізка коротка на 2-3 міжвузля, щоб повернутися на попередній рік. Прошу дуже, листопад місяць. Все, а листя, <laughs> зауважте, зелене. Отак вона міняється, отака краса. Дякую вам дуже за те, що ви заглядаєте до мене, пальчики догори ставте, будь ласка, не забувайте, підписуйтесь. Можу ще сказати, що ви побачили, що квітник – це є наслідок турботи, який ми в нього вкладаємо. Дуже любимо цю роботу. Я сподіваюсь, по тому, що у вас на відео ви бачите, що ми знаємо, що ми робимо. І дуже вдячна вам за ваші коментарі, за те, що ви так багато хороших слів знаходите. Дякую вам дуже, всього доброго, щасливо!